тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року президент України Володимир Зеленський підписав указ про утворення Сумської міської військової адміністрації Сумського району. Її керівником призначили Олексія Дрозденка, заступника голови Сумської обласної військової адміністрації. Це перший населений пункт прикордонного Сумського району, де утворено військову адміністрацію.
Чому відбулося це рішення? Ми всі знаємо, в якій сьогодні знаходиться ситуація міста, коли мера міста сьогодні відповідно до е, кримінальних проваджень відсторонено від рішенням суду від виконання своїх обов'язків. Для того, щоб той ситуації, в якій знаходиться місто, це тридцятикілометрова зона. Ми знаємо, що указом президента було визначено, що місто Суми на і гірше було підготовлено до захисту населення. На жаль, ситуація корінним образом не змінилась щодо захисту населення міста Сум, наших громадян. Враховуючи дії ворога щоденні, які впливають на життя і забезпеченість безпеки наших громадян, враховуючи обставини, які впливають на підготовчі заходи до протистояння можливого впливу ворога, Президент України прийняв рішення, причому дуже оперативно, на моє звернення щодо введення військової адміністрації в місті Суми. Ми сьогодні впроваджуємо це рішення в життя.
Нагадаємо, що на початку жовтня Служба безпеки України затримала на хабарі мера Сум Олександра Лисенка. Міський голова був затриманий на гарячому. Він та директор департаменту інфраструктури міста вимагали з підприємців два мільйони сто тридцять тисяч гривень за безперешкодне ведення бізнесу у Сумах. Суд відправив до СІЗО мера Сум Олександра Лисенка на два місяці з можливістю застави три мільйони гривень. Він залишиться під вартою до другого грудня дві тисячі двадцять третього року.